Я іскорка Бринь. Я люблю співати та малювати. Я іскорка Жуж. Я люблю рахувати і дізнаватися щось нове.
Я іскорка Пум. Я люблю піклуватись про себе та інших.
А я іскорка Міо. Я люблю природу і дружити з іншими.
Нумо разом до пригод, не лякайся перешкод. Ігри, відкриття, знання, іскорки несуть щодня. Приготуйся рахувати, малювати і співати, пізнавати світ, природу, жити з іншими у згоді, як мирити, спілкуватись, про здоров'я піклуватись. Вам, дівчатка й хлопчаки, все покажуть іскорки.
Смак до читання.
А ось і ми.
Привіт! Ми принесли смаколиків до чаю.
Супер, а я вже поприбирала. Давай допоможу.
Дякую. Ого, який тут порядок. Гарна робота, Жуж.
Дякую, я старалась. Зараз чай принесу.
Я допоможу.
Що б сьогодні почитати перед сном? Ой, знаю, книжку казок. Обожнюю, такі картинки яскраві.
А мені такі книжки більше подобаються. Світ мого тіла. Люблю дізнаватися, як у нас усе працює всередині.
Юху, нарешті. Як смачно.
<laughs> Міо, Жуж, а ви що любите читати? Мені подобаються книжки про пригоди.
А я саме читаю таку книжку про пошуки скарбів. Дуже цікаво.
Вау, покажеш?
Звичайно. Ось якраз вона. Ой, а це що? Що тут сталося? А, хто це зробив?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Треба знайти цього злодія.
Я знаю як. Я читав у книжках про детективів, що спочатку треба оглянути місце злочину, щоб знайти докази, які приведуть до злочинця.
О, а давайте грати в детективів і шукати докази.
О, гляньте, я щось знайшла. Це клаптики паперу з книжки. Погляньте, он ще.
О!
О! Платоне, це ти мою книжку читав?
Жуж, я сам не знаю, як це сталося. Я так люблю книжки.
Але якщо ти їх любиш, то навіщо псувати?
Ой, ця твоя книжка так цікаво написана, що хочеться посмакувати її. Ну от я й не стримався. Мені дуже шкода, правда?
О, розумію, я так люблю своїх друзів, що інколи аж з'їсти їх хочеться.
<laughs> Але ж розумієш, Платоне, якщо з'їсти книжку, то її більше не буде, і інші вже не зможуть її прочитати. Щоб смакувати, коли читаєш, не обов'язково гризти сторінки. Просто уяви, що ти сам потрапив у цю книжку, що ти бачиш навколо, які там запахи чи звуки.
А посмакувати можна морквою або горішками, наприклад.
Це правда. До речі, ця книжка не така й смачна. Вибачте, я більше так не буду.
Ну, гаразд, пробачаю. Не можу на тебе довго ображатися.
Ось, Жуж, тримай. Здається, ми все зібрали.
Дякую, але ж і книжку так не можна залишати. Точно! Тепер будемо грати в лікарню для книжок. М? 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 Скотч.
Ага.
Клей. Угу.
Ага.
Фух, готово.
Ура! Ура! Я такий радий, що ми все виправили. Ти ж не заборониш мені тепер читати, правда?
Можемо і разом якось почитати. Я люблю компанію.
Дякую. А можна ще і яблучко?
Можна, а вже ж. А давайте я вам загадку загадаю. Давай, давай! Книжка, а не псується. Сторінки є, а погризти ніяк. Що це? А так буває.
Хіба що вона в голові письменника, ця книжка.
Можна сказати, що й у голові, бо комп'ютер теж має пам'ять, де зберігаються електронні книжки.
Цікаво. А як же їх гортати й читати?
Такі книжки можна читати з екрана комп'ютера чи планшета.
Дивіться, вибираємо бібліотеку. Тут мої улюблені книжки. Наприклад, відкриємо цю. Це сторінка, на якій я закінчила читати. Це наче закладка. А отак можна гортати сторінки, як у справжній книжці.
Клас! Треба і собі спробувати.
А я не люблю читати з екрана, бо як довго дивлюся на нього, то в мене очі починають боліти.
О, точно! Коли сидиш перед екраном або читаєш книжку, треба робити перерви. А ще руханку та вправи для очей – це дуже корисно та ще й весело. Не можу стриматися від сміху, коли ці вправи роблю.
Ой, хочу, хочу смішні вправи. Навчиш нас, як їх робити?
Звісно, ставайте тут півколом. Повторюйте за мною. Рухаємо тільки очима. Спочатку уявіть, що стежите за гойдалкою. Вправо-вліво, вправо-вліво. Тепер ніби ви дивитесь, як хтось стрибає на батуті. Вгору вниз, вгору вниз. А тепер по колу, ніби бачите, як рухається карусель.
Так весело, тільки голова вже трохи крутиться.
Ну, значить, уже досить, розслабилися. <laughs> А знаєте, я міг би і сам написати якусь цікаву книжку про наші з вами пригоди. От тільки поки не знаю як, натхнення немає.
Пропоную пограти в гру. Жуж, ти не знаєш, де наш великий альбом з фотографіями?
Ось, тримай.
Дякую. Ой, важкенький, багато в нас пригод було. Давайте на диван, тут зручніше. Міо, сідай біля мене. Я почну. Колись давно, десь не близько і недалеко, жили собі чотири іскорки. Продовжуй, Жуж.
Якось вони гуляли в парку та годували білочок горішками і знайшли малесеньке білченя, що випало з дупла.
Тепер ти, Пуме.
Іскорки хотіли допомогти білченяті дістатися до матусі. Тож вони збудували вежу і доправили білченя на гору в дупло. Твій хід, Міо. Я так і зрозумів. <laughs> Іскорки раді були й допомогти. Та їм так сподобалася білочина оселя, що потім вони й собі збудували будиночок на дереві, щоб пити разом чай зі смаколиками та гратися.
От бачиш, Міо, початок історії вже готовий.
Клас, дякую. Ой, час за іграми пролетів так швидко, уже й спати пора.
А я дещо придумала.
А давайте перед сном почитаємо свої улюблені книжки, а завтра розкажемо, про що вони. Влаштуємо свій читацький клуб.
Прекрасна ідея! Я теж люблю погомоніти про щось цікавеньке.
Тоді я чистити зуби, а потім читати.
І я.
І я. І я. І я. <laughs>
<laughs>